Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості олівці і кольорові. Ми починаємо! Але спочатку пропоную вам пограти у гру геометричні фігури і пригадаємо, які фігури ми вже знаємо. Я буду показувати геометричні фігури, а ви їх називайте. Отже, почнімо. Це квадрат. Молодці! А це круг. Наступна фігура трикутник. Умнічки. А це хто пригадає? Овал. Молодці. І ще прямокутник або чотирикутник. Молодці. Розгортаємо наші зошити. Шановні батьки, допоможіть дітям знайти цю сторінку у зошиті. Дітки, погляньте на перше завдання. Як багато геометричних фігур до нас завітали. Пропоную вам поєднати простим олівчиком однакові фігури і за назвою, і за розміром. Почнімо разом. Перша фігура називається квадрат. У нього чотири кути і чотири сторони. За розміром цей квадрат який? Великий, так. Знайдіть на зображенні ще такий великий квадрат. Ось він. Поєднаймо його, їх лінією. Ось так. Наступна фігура, яку ми бачимо поруч, овал. В нього немає кутів, він нагадує нам коло, але трошки звужчене. Це великий овал. Знайдімо на малюночку ще один такий великий овал. Знайшли? Поєднаємо їх лінією. Наступна фігура поруч. Коло. Велике коло. Погляньте уважно і знайдіть таку саму фігуру. Знайшли? Поєднаймо.
Погляньмо ще, які є дві однакові фігури. Знайшли? Так, є два маленьких кола. Можемо їх теж поєднати. Погляньте, дітки, які фігури залишились без пари. Два квадрати, вони різні за розміром. А ще круг і овал. Їм пари не вистачило. Тепер візьміть жовтий олівчик і розфарбуйте всі квадрати, і ті, у яких є пара, і ті, у яких нема. Тільки квадрати. Я розмалюю великий квадрат спочатку і його пару. Пошукаю ще квадрат. Є, і його розмалюємо жовтим кольором. Чи є іще зображення квадрату? Так, розмалюйте його самостійно. Розглянемо наступне завдання. Погляньте, у нас два малюночки. Хто зображений на першому? Курча, а на другому? Килимочок. З яких фігур складається зображення курчатка? Так, з кругів, а килимочка з квадратів. Пропоную розмалювати малюночок з кругів жовтим кольором. Намагаємося не виходити за межі зображення. Так. А зображення, яке складається з квадратів, розфарбуємо різними кольорами. Обирайте самостійно, які кольори вам більше подобаються. Кожен квадратик можна зробити або парами одним кольором, або взагалі кожен свого кольору. Тут, будь ласка, політ вашої фантазії, як вам подобається, який ваш найулюбленіший колір. Ось так. Змінюємо кольори.
Погляньте, я наче забула, не помітила, що весь килимок в нас теж квадратний. Отже, розмальовую і його повністю. Ось такий килимочок в мене вийшов. А зараз візьміть, будь ласка, свої рахівні палички. Пропоную вам з паличок скласти на столику квадрат. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки паличок нам знадобиться? Так, чотири, адже у нас у квадрата чотири сторони. Візьміть ваші палички. Чотири. І викладімо квадрат. У нього чотири однакові сторони, а в нас чотири однакові палички. Ось такий квадрат вийшов у мене. На цьому наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, з якими фігурами ми сьогодні працювали? Так, з кругом і квадратом. Яке завдання вам сподобалось найбільше? Сподіваюсь, всі завдання ви виконали дуже добре. Чекаю фотографії ваших зошитів і викладених квадратів. І кажу вам до нових зустрічей! Бувайте!